Доброго, доброго дня, готуємо млинець з потрійною начинкою. Поїхали. Однієї половини намащуємо творожною масою. Скручуємо до половини. Змащуємо другу, другу сторону смородиновим повидлом. Таке хороше, красиве. Так. Беремо другий млинець і мажемо макову начинку. Закручуємо до половини. Тепер беремо два інших млинця і ложимо сюди всередину і отак от закручуємо. Щоб ви понімали. Так. Дивіться, яка краса вийшла. Красота. Ди- Подивіться, яка краса.
Де цукрова пудра?
А, немає.
А що будемо тепер робити?
Зараз покажу тобі лайфхак. Беремо блендер, кидаємо сюди трохи цукру. Накриваємо кульочком, щоб не розліталося. Ось тобі сахарна пудра. Оп. Дивіться, яка красота получилася. Зараз потрусимо дружині, хай п'є чай. Ось вам такий лайфхак.